Радо вітаємо вас у нашому музеї культури і побуту села Мокра Калигірка при Мокрокалигірському ліцеї, що на Черкащині. дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки – це роки тридцятиріччя нашого музею, початки якого беру ще з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року зі старенької школи, ініціативи генерала-лейтенанта Громова Івана Івановича, який командував першою гвардійською повітряно-десантною дивізією, визволяючи наше село від німецько-фашистських загарбників. А в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році у селі відбулася зустріч з ветеранами та зібрані були перші експонати музею. Можливість мати музейний простір отримали при відкритті нової школи, що була збудована за кошти колгоспу «Більшовик», який очолював Чумак Віктор Кузьмович. При вході до музею розміщені портрети наших орденоносців, фотостенди, картини, в тому числі і картина мого татка Панченка Тимофія Петровича «Хатина над річкою». Переступаючи поріг музею, потрапляємо у цікавий світ історії, культури, побуту нашого краю. Музей розташований у рекреації ліцею, структурований та оформлений у тематичній експозиції. Одразу зацікавлює розділ побутової техніки двадцятого століття із цікавими експонатами радіоприймачів, програвачів, магнітофонів, фотоапаратів, найдавніший із них тисяча дев'ятсот тридцятого — сорокових років випуску. На видному місці розміщені стенди про історію села, події, що відбувалися впродовж двадцятого століття. Друга світова війна представлена великою колекцією світлин, що розміщені на стендах та в альбомах. В музеї представлені частини зброї періоду Другої світової війни, які знайдені при розкопках на території села. У спеціальних вітринах зберігаються листи зі світлинами учасників бойових дій на території села, матеріали про наших ветеранів-односельців, документи, витяги з протоколів, розповіді про звитяжні подвиги ветеранів під час Другої світової війни, подяки односельцям за участь у бойових операціях по звільненні населених пунктів від німецько-фашистських окупантів.
З дві тисячі чотирнадцятого року у музеї відкрилася нова експозиція «Війна на Сході», що змінила свою назву з дві тисячі двадцять другого року «Війна з російським агресором», де представлені розповіді про односельців, учасників подій анексії Криму російськими військами, АТО, волонтерів нашого села. Саме вони допомогли нам зібрати колекцію зброї, що привезли з фронту. Цінний подарунок передала у музей волонтерка, минулому учениця нашої школи Романова Лілія. Це прапор, що побував у різних куточках бойових дій, на якому залишили свої автографи і побажання наші захисники. Він, як символ мужності і героїзму, підкреслює величність подвигу загиблих героїв-односельців. Відвідувачі музею можуть оглянути зразки зброї, привезеної з фронтів, різнокаліберні гільзи від снарядів, картриджі від стугни, джавеліна, корпуси російської касетної бомби, протитанкової реактивної гранати, корпус гранатомета ер пе ге вісімнадцять «Муха», частини десятиперих мін, трофейний бронежилет, пайок зе ес у і солдата російської армії, каски, що посічені осколками мін, та особисті речі майора Максима, що загинув від ворожої міни. Жорстока війна з російським агресором в Україні принесла розруху, горе, біль, втрати. Вшановуємо кожного загиблого нашого односельця та розповідаємо про них дітям. Навіки залишилися вони молодими. Слава нашим героям-захисникам та вічна пам'ять! Великий розділ освіти представлений прописами минулого століття, зошитами учнів нашої школи Кузьменко Валентини та Олександра за тисяча дев'ятсот шістдесят перший — шістдесят четвертий роки, підручниками. Особливо цінні для нас буквар тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року для спільного навчання письма і рахунку, буквар тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, підручники з арифметики тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, української мови тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Найстаріші книги для дітей шкільної та сільської бібліотеки тисяча дев'ятсот сорок шостих — п'ятдесятих років двадцятого століття.
На видному місці розміщена і шкільна форма для дівчаток і хлопчиків, піонерська форма, збереглися прапорці піонерських і жовтеняцьких загонів, барабан, сурма, літопис цікавих справ, чорнильниці, ручки, підручники для середніх і старших класів. Найдавніший підручник старшокласників з алгебри тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, за яким навчався перший випускник десятирічки, вчитель середньої школи Манжула Ілля Петрович, похвальна грамота Самотуги Катерини Григорівни, ветерана педагогічної праці за успішне закінчення школи. Найбарвистіший розділ нашого музею – це рушникова стіна з розмаїттям сільських рушників ХХ століття. Дбайливо вишиті майстринями, гладдю та хрестиком, вони були окрасою хати, оберегами сім'ї і залишаються ними до цього часу. Колекція рушників велика, та кожен має свою цінність і неповторність. Заслуговує уваги відвідувачів і український національний одяг наших односельців. У колекції чоловічі та жіночі сорочки буденні та святкові. Дивує і збережена весільна сорочка, якій майже сто років. Дрібненьким хрестиком оздоблені рукава, горловини, маніжки, зшиті з частинок унікальним, цікавим, потаємним швом. Про побут односельців дізнаємося з представлених експонатів мотовила, дерев'яної хлібної лопати, копаниці, коцюби, кочерги, прялки, частини ткацького верстату, праника, рубеля. Зацікавлюють дітей лапті з конопляних товстих ниток, берестові лапті, колодки для пошиття, взуття. У нашому музеї діти можуть побачити конопляне клоччя, веретена, гребінці та чесала з металевими гвіздками для підготовки льону, конопель та вовни до прядіння. У вітринах безліч дрібних предметів побуту односельців минулого століття: ваги, веретена, грабарка до коси, чоловічі бритви, правило для небезпечної бритви, ліхтарики, макогони, серпи, ложки.
У центрі музею розміщені ярма для волів, крупорушка, інструменти столяра, валяні валянки, чоботи чоловічі та жіночі боти. Маємо велику колекцію вугільних прасок, глиняних макітер, глечиків, горщиків, золинників. Зберігаємо бережно і рідкісний експонат – горнята-двійнята. Колекцію годинників двадцятого століття передав музею Віталій Дідук, яку збирав у шкільні роки. Знайшли своє місце в музеї і дитячі роботи гуртка декоративно-прикладного мистецтва, а поруч писанкове дерево, на якому красуються писанки Людмили Дідук. Біля печі у лозових люльках дітей чекають ляльки. Тут можна погратися і повчитися їх пеленати, як маленьких дітей. А між портретами Шевченка копія картини нашого села, колгоспне село, української художниці Ядвіги Мацієвської. Наше село виростило не одне покоління творчих і працьовитих людей. Про вишивальниць села Грицько Марію Марківну, Пономаренко Лідію Іванівну, Гребенюк Галину Іванівну висвітлено у альбомах світлин про їхні вишивки. А про поетів, односельців та району можна не лише дізнатися, а й прочитати книги та за ку ар-кодом переглянути і послухати на ютуб-каналі поезію члена Національної спілки письменника України Катерину Вербівську, члена спілки письменників Слобожанщина Валентину Мельниченко, бувшого директора школи Косяченко Анатолія Федоровича, випускниці школи Репеченко Сніжани, поета і музиканта Володимира Постолаки, катернопільчанина, поета Миколи Штепи. Все, що пов'язано з історією села, укладається по темах у своєрідні скарбнички. Зібрані цікаві матеріали використалися для написання книги про село «Тобі вклоняюся доземне, село моє рідне, моя ти земле», що вийшла з друку дві тисячі дев'ятнадцятого року. Багато давніх експонатів мають додаткову інформацію, яку діти зчитують з ку ар-кодів, де даються ґрунтовні пояснення використання предметів у побуті та їх значення.
У нашому музеї постійно проводяться зустрічі випускників школи, гостями села, цікавими людьми. Традиційними стали перші уроки для першокласників, батьків і гостей ліцею, свято калити, майстер-класи в пришкільному таборі, тематичні екскурсії, дні мови, яйця, хустки, квести, челенджі. Тетяна Трофименко, кандидат філологічних наук, заступник директора Харківського літературного музею з наукової роботи, дуже влучно сказала про музеї. Музеї не лише місце експонування та збереження культурних пам'яток, але насамперед простір, де особистість формується, навчається, включається в процес спільної творчості завдяки залученню спадщини попередніх поколінь. І дійсно, наш музей – це родзинка нашого села і ліцею, це центр нашої спадщини, що формує сьогодні наше майбутнє. Дякую вам, що переглянули нашу віртуальну екскурсію. З вами була Людмила Дідук, завідуюча музеєм культури та побуту села Мокра Калигірка.